Продукти, засоби гігієни, господарчі товари, одяг та взуття. Таким крамам торгує центральний ринок Сум. Що цікавить покупців і яка цінова політика нині, ми запитали у містян.
По огородину вон куплять треба, семена. О, ну, далі підемо, щось ще побачимо. Ціни високі.
У нас есть все, кроме лишних денег и жалости к врагу.
На рынке свободно можно скупиться, на рынке, в принципе, все есть. Даже дрожжи есть, которые были по 250, сейчас 100 гривен.
Засипка. Хороший вибір. В маркетах завишені. Завишені, але така ситуація, як воно довозиться, то всі входять в положення.
Хочу там піти на той ринок, щось із овощей купити і курить купити. Оце проблема курить. Ціни такі відповідають реальності.
Воно все кусається.
Та ні, ну более-менее, да.
более-менее, Более-менее.
Наверное, да, если есть желание найти. За взуття не скажу ничего, потому что Не покупали давненько, ну, в смысле как, давненько.
Не покупали. Подорожали.
А продукты кое-что подорожало, кое-что упало. Не, ну, если брать апельсины, бананы, немножко упали. На рынке до мяса еще не дошли.
Если деньги есть, можно скупиться. Да все есть, что надо.
Товару на полицях продуктових магазинів небагато, але певний вибір є.
До войны вообще разобрали. Сейчас привозят там чисто, что находят поставщики тоже. Нема продуктов. Вот, допустим, то, что надо, нету. Сама на себя працюю и цены не завышаю, чтобы люди брали. Просто что нема продуктов купить негде. Вот, допустим, соль откуда вы привозили? С Донецка. Нету соли. Люди соль, соды нету. Днепропетровска, завоза нету. И поставщики не могут найти. То, что находим, берем, чтобы лишь бы продавали.
Дістаємо, їздимо, дістаємо. Склад віддає дуже дорого і, звісно, для людей теж дорого. Рис, макарони,
Цукор є, да, ще?
Цукор є, гречку чекаємо, сода є, сіль теж можна знайти. Що ми ще маємо? Паніровочні сухарі, вівсянка.
Не все размеры, то, что осталось с того года, там остатки. В том году стояли цены 100, и это да, потому что сейчас закупка новые там показали, что бывает дороже, чем я продаю даже, ну, уже закупки. Там страшно, в два раза цены поднялись.
За словами заступниці сумського міського голови Тамари Іщенко, на початку року в обласному центрі працювали 500 продовольчих крамниць і понад 800 магазинів непродовольчої групи. Нині їх залишилася третина.
На товари першої необхідності, соціально значущі товари, повинна у роздрібній торгівлі бути націнка не більше 10% від оптово-відпускної ціни. І що це за товари? Це хліб, це батон, це борошно, це крупи, гречана, Вівсяна, це, звичайно, молочні продукти, молоко, сметана, це цукор кристалічний. Можливо, я щось упустила з списку, звичайно, борщовий набір. Це картопля, це капуста, це буряк, це морковка, це цибуля. До речі, масло вершкове входить в ту групу товарів першої необхідності. Ковбаса туди не входить. Входить свинина, входить яловичина, входить курятина.
Ціни на цю групу товарів контролюють. Зараз у Сумах над цим працює робоча група із двох десятків посадовців.
Ми вже провели 137 обстежень торгових об'єктів і відразу хотів би зазначити, що на території міста Суми ті суб'єкти господарювання, які зобов'язані використовувати платіжні термінали, жодного випадку на сьогодні за суботу, неділю та понеділок, вівторок таких випадків взагалі не встановлюється. Всі зрозуміли, що треба йти на зустріч нашим споживачам.
Дещо видернута з контексту інформацію, що всі перевірки заборонені. Дійсно, Кабінетом міністрів було ухвалене рішення про заборону всіх планових, позапланових заходів на час дії воєнного стану, окрім одного виключення – це контроль за регульованими цінами. Знаходиться порозуміння. Я особисто в складі однієї з мобільних груп виїжджав, і це був ринок СКД, це вже не є секретом. Ціни змінювались буквально на очах, і коли ми вже дійшли до останнього місця, все було в нормі. Без курйозів не обходиться, бо коли запитали, чому морква по 50, кажуть, ну а як же ж, ми ж її взяли по 32 на центральному ринку. От. І такі випадки вони вирішуються.
За словами членів комісії, моніторити ціни в Сумах будуть і надалі. У подальшому планується перевірити будівельні магазини.